Вже третій рік поспіль українці живуть в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації та не можуть дозволити собі повноцінний відпочинок. Найпопулярнішим у Шостці місцем пляжного відпочинку є Галенківське озеро. Його нині активно облаштовують. Вже відкрив купальний сезон Олександр Вадимович, який чи не щодня приймає сонячні ванни та пірнає у водойму.
Хожу я сюда уже довольно часто, особенно только когда мошка не давала, что так-то вот это вот, задержка немножко. А так купались с моим сослуживцем рано еще, где-то с апреля месяца, что-то самое. Ну, закалялись. Вода отличная сейчас, теплая, хорошая. Сделали лавочки прекрасные.
Облаштуванням офіційного місця відпочинку займаються комунальники. Наразі берег чистий, природа навколо радує око.
З метою підготовки до пляжного сезону проведено у нас роботи по прибиранню, обкошена прилегла територія, встановлено навіси, встановлено кабінки для перевдягання, лавочки. Незважаючи на тяжкі часи, ми повинні хоча б мінімально що зробити для відпочинку наших громадян.
Також на вході до місця відпочинку встановили туалет. Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко зауважив, що сміття буде час від часу вивозитись. Головне, щоб відпочивальники прибирали за собою, а не лишали його на пляжі.
Періодично буде вивіз сміття проводитись. Є для громадян у нас на вхід в пляж є короб для сміття. Так що прошу намагатись підтримувати чистоту.
Якщо комунальники прибирають берег, то рятувальники – дно. Очільниця рятувально-водолазної служби Ірина Міщенко розповіла, яку площу обстежили її співробітники.
Підготовчі моменти до купального сезону розпочалися. А розпочали ми їх з обстеження саме цієї берегової лінії. Обстежили на сьогоднішній день близько 300 квадратних метрів дна ґрунту нашого водоймища. Вчора чергова зміна обстежувала в районі автомобільного моста, бо там також купаються, хоча сьогодні з представниками, скажімо так, Державної служби надзвичайних ситуацій і з іншими організаціями, з якими ми вчора займалися облаштуванням зони відпочинку. Ми вирішили, що в тих місцях, де це скупчення дітей, підлітків особливо, в стихійних місцях, воно завжди було заборонено, тому в цьому році ми вирішили поставити таблички, на яких буде написано, що купання заборонено. Но, тим не менш, діти є діти, розумієте, тому десь вони прислухаються, десь вони щось поганенько чують, тому ми також вчора На вчорашній зміні ми також там обстежували.
За словами пані Ірини, у воді, на жаль, дуже багато сміття. Рятувальники піднімають з води різноманітні предмети, які можуть становити загрозу для охочих скупатися.
В основному що саме з непотребу? Дуже багатько доставали ці склянки, провели свій досуг і це все кинули в річку. Навіщо таке робити? Дуже багато консервних банок, дуже багато цих пластикових пакетів, дуже багатько пластикових оцих пляшок, дуже-дуже багатько. Ми буквально десь це скільки, днів 4 тому назад ми це все в перший раз обстежували, так? Був перший етап обстеження і очищення дна. Дістали близько 6 у цих мішків у цього непотребу.
Зону відпочинку продовжують готувати до початку сезону, і всі умови для облаштування загального місця відпочинку будуть виконані.
Буї будуть виставлені найближчі дні. Також буде, як завжди, огороджена територія для так називаємо дитяча купальня. Також будуть виставлені, це ми все зараз пропрацьовуємо, вже працюємо над цим питанням, 3 інформаційних щити, на яких будуть, скажімо так, пам'ятки стосовно безпеки на воді, стосовно запобігання травматизму і, скажімо так, загалом запобігання загибелі людей на водах.
Пані Ірина розповіла, яка нині температура води, і як медик порадила, коли краще занурюватись у водойму.
Температура води на сьогоднішній день плюс 18 градусів. Трішечки вона, звісно, ще холоднувата, як на мій погляд, але тим не менш підлітки в основному відпочивають, де і місцеві мешканці. Тому більш-менш оптимальні условия на сьогоднішній день вже зроблені. Ну, це ще тільки початок. Я як медпрацівник рекомендую починати свій, скажімо так, літній сезон, коли температура води досягла не менше 23-24 градусів тепла.
Крім чистого дна та температури води, важливою умовою для купання є якість води. Її постійно досліджують у лабораторному центрі.
Щорічно перед початком та протягом купального сезону фахівцями Шосткинського центру контролю та профілактики хвороб проводиться лабораторний контроль якості води в місцях масового відпочинку населення. Двічі на тиждень з озера Галенківське досліджується вода за бактеріологічними показниками і раз на тиждень за санітарно-хімічними показниками. Відбір проб води проводиться в контрольних точках на лівому березі в офіційно визначеному місці для купання, на правому березі це з боку пірса і на 1 кілометр вище за течією.
На початку травня, коли тільки були розпочаті дослідження води, на фахівців чекав неприємний сюрприз.
Було виявлено перевищення індексу ЛКП, це лактозопозитивна кишкова паличка, яка є основним показником, що свідчить про бактеріальне забруднення водойми. Перевищення цього нормативного показника індексу ЛКП було зареєстровано майже в 10 разів.
І дорівнювало 46 тисяч на дециметр кубічний при нормі не більше 5 тисяч на дециметр кубічний води. Лактозопозитивна кишкова паличка при потраплянні в організм людини вона може викликати гострі кишкові інфекції, тому задля недопущення виникнення спалахів інфекційних захворювань відпочинок та купання у такій воді заборонено.
На щастя, це було в той весняний період, коли стояли несприятливі погодні умови, низька температура повітря і водойма не використовувалась населенням для купання.
За результатами досліджень вже через тиждень якість води в озері Галенківське нормалізувалась і наразі відповідає гігієнічним нормативам якості води водних об'єктів. Всього з початку травня з озера Галенківське фахівцями Шосткинського центру контролю та профілактики хвороб було досліджено за мікробіологічними показниками 27 проб, з них на поточному тижні 6, за санітарно-хімічними показниками 15 проб, на поточному тижні 3, за паразитологічними та токсикогігієнічними показниками по 6 проб.
Наталя Хроменко зауважила, що якість води в річці може постійно змінюватись, особливо після дощів, бо тоді у води потрапляють органічні стоки.
Нами також було проведено дослідження проб піску з берегової зони озера Галенківське за бактеріологічними, санітарно-хімічними, радіологічними, паразитологічними та токсикогігієнічними показниками. Всі проби нами досліджені відповідають нормативним вимогам.
Робота з лабораторного контролю води в озері Галенківське буде тривати до вересня. Наше озеро – це не просто місце відпочинку, це наш спільний скарб, який потребує турботи та поваги. Тож давайте берегти те, що маємо, закликають спеціалісти.
Хочу нагадати громадянам, що прати килими в річці, мити транспортні засоби біля водойми заборонено, тому що хімічні речовини, які містяться у складі миючих засобів, ці поверхнеактивні речовини, вони токсичні і впливають на стан води, завдають шкоди водоймі, при тому, що у цій водоймі купаються діти, особливо маленькі діти.
Одне єдине місце відпочинку, так? Один єдиний офіційний пляж в нашому місті. Тому давайте якось не захаращувати, давайте якось трішечки не ганебно ставитись до нашого водоймища, до берегової лінії.